Прийшов до нас праздник апостола Євангеліста Матфея. Завтра на літургії буде читатися Євангеліє, де Господь видить великого начальника, по крайній мірі, добре забезпеченого, висока посада, унікальні доходи. І вдруг Ісус каже: лишайте роботу свою, бо ти начальник податківців, іди за мною. Можна було чекати, що Матфей би сказав: Господи, ще маленько рік-два пороблю, мало зжену гроші та піду за тобою. Ні, той легко лишив роботу, високу посаду і пішов за Ісусом, зная, що життя апостолів завершувалося у всьому світі мученическою кончиною. Коли ми споминаємо подвиг апостола Матфея та подивимося на сьогоднішній світ, як ніколи, не тільки в нашій країні, але й по Європі, оказалося, що раніше займалися люди ділом, бізнесом, но виявилося, що має високий бізнес проскочити в депутати і у власть. Власть має високим бізнесом почала займатися. Не лише у нас, повторюся, по цілому світу. Почому? Народ утратив вплив на високопосадовців. І к тому страдає Європа і страдає цілий світ. Почому? Да потому, що між ними практично не є таких, як апостол Матфей. Якщо би сьогоднішньому великопосадовцю, депутату Верховної Ради сказати: лишай депутатство, лишай роботу, пой в монастир за Христом послідуй, да вони скопом откажуться, да ще обозвуть тебе сумасшедшим. Такий світ. Ну от є православні люди, котрі в цьому світі і збирали путь Матфея. Да, ми знали, що якщо ти будеш православної канонічної церкви, тебе не помилують. Що ж сталося з цим світом? А світ цей показав свої зуби сатанінські. Господи, благодарим Тебе за наш народ, за віруючі Української православної церкви, що вони осталися і нині вірні Богу і вірні материнській в нашій отечеській вірі православній. І взирає на современні события, ніхто з наших людей у більшості своїй не отпав від церкви, но зостався вірним Богу церкви, паралельно й добрим громадянином, котрий утікає від того, щоб робити злочини цього світа і надіятися на безнаказаність. Але ж ясними очами дивитися вперед Тому що Господь, коли вознісся на небо, то ангели явилися і сказали апостоли, куди позираєте? Позирайте на небо, звідки прийде Христос. І ми глядаємо, і погляд свій позор кладемо на небо, бо ми знаємо, Господь все видить, одного разу прийде і збере всіх людей на суд. І ми молимо, Боже, побитих наших людей, засуджених, унижених, оклеветаних, благослови, аби осталися в числі з правої сторони, в числі ізбраних Божих. Остальних ми не кажемо, тих сам рішай, що робити з богопротивниками, з гонителями церкви, бо православним християнам не личить судити когось. Бог єдиний суддя. А ми лиш просимо, Господи, помилуй наших, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти, а у вічності і наслідники в'єдно з апостолом Матфієм Царства Божого. Амінь.